Дітки повинні теж бути не позбавлені піклування, не позбавлені дитячої радості. І я думаю, що і діткам буде така книжечка цікава.
Охтирський письменник Григорій Комісаров збирає гроші, щоб видати інтерактивну книжку для дошкільнят. Нині готовий макет видання. Для початку автор мріє видати п'ятсот примірників книги.
Одна фабрика на всю Україну погодилась виготовити таку книгу. Складність виготовлення книги в тому, що вона має певні виробки і в обкладинки вмонтований диск.
Автор показує макет книги і розповідає про її ідею.
Відкривається книга, обкладинка, і тут в книжечці знаходиться сова. Це та обкладинка, в якій вмонтований диск. Це майже вся ручна робота на фабриці. З однієї сторони диска тридцять п'ять питань для діток, і з другої сторони диска тридцять п'ять питань. Вставляється в обкладинку диск, який кріпиться холітеном. Мама загадує, задає питання ді-, ді-, дитині, вихователька може, загадочку. Дитинка прокручує диск.
Григорій Комісаров народився в селі Чернеччина, тридцять років працював архітектором. Чоловік є автором дев'яти збірок. Остання «Буквознайка від бабусі» вийшла минулого літа. Частину книг ілюструє його донька-художниця. Бібліотекарка Людмила Абаровська розповідає, у війну книги продовжують видаватися. Духовна перемога, говорить жінка, теж важлива для українців. Показує полиці з книгами охтирських авторів.
В такому теплому, дружньому колі зазвичай за невимушеної таких обставин. І коли автор може презентувати свою творчість, зачитувати свою поезію, ділитися враженнями від свого написання і водночас отримувати зворотній зв'язок від слухачів, від читачів. І це дуже важливо для обох сторін.
Пані Тетяна – місцева волонтерка, в минулому вчителька. Жінка говорить, видавництво книг сприяє популяризації мови і української історії.
До того, як я почала сюди рік тому назад ходити, то я думала, що зараз ця сфера в великому занепаді, і нікому це не потрібно, і на це, мабуть, і кошти не виділяються. Але коли я подивилась, скільки нової літератури надходить в бібліотеку, і як багато люди цікавляться, ходять, скільки йде дітей, до речі, це ж тепер і в програмі є книжки нові, автори, то я думаю, що потрібно.
Григорій Комісаров каже, натхнення для написання книжок знаходить повсюди.
Весна, осінь, літо, зима, робота на грядки, практично то по вулиці йдеш і каштан упав, розбився, покотився.
Впав на землю і розбився, по доріжці покотився, зняв колючий свій жупан, ну, звичайно, то каштан.
Письменник говорить, його мета – дбати про розвиток дітей в часи війни. І вже мріє про розширення ідеї інтерактивної книги шляхом додавання інших дисків різної тематики. Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.